Що все ж таки краще взяти для дому і роботи? Шурупокрут на тридцять вісім ньютон-метра чи гвинтокрут ударний на сто двадцять ньютон-метра? В шурупокрута тисяча чотириста обертів, в гвинтокрута три тисячі обертів. Як думаєте, підписники? Що, на вашу думку, буде краще для роботи і дому? Я вам скажу відверто, мої любі друзі, що гвинтокрутів ударних у мене ніколи не було. Це вперше на огляді гвинтокрут GTM на сто двадцять ньютонів і на триста двадцять ньютонів. Що в одному три тисячі обертів, що в іншому. Як вони працюють, в чому різниця і навіщо вони треба, зараз будемо розбиратися. Ось так виглядає мініатюрний кейс до маленького гвинтокрута. По комплекту два акумулятора дванадцять вольт два ампера, зарядний пристрій дванадцять вольт півтора ампера. Ось так виглядає кейс до великого гвинтокрута. По комплекту всього лише один акумулятор чотири ампера з індикацією заряду батареї. Зарядний пристрій чотири ампера вісімнадцять вольт. Гвинтокрут маленький, має металевий редуктор, індикацію заряду батареї, ліхтарик і має таку ж саму фішку, як в перфоратора. Бачите, щоб вийняти або зняти, потрібно ось так підняти. Реверс вперед-назад, як в шурупокрута, але єдина відмінність від шурупокрута те, що він ударний і швидкість тут просто скажена. Великий має ідентичний патрончик, щоб вставити, потрібно підняти, металевий редуктор, ліхтарик також є, індикація тут на акумуляторі, але єдина тут фішка, в нього є декілька швидкостей. Ось дивіться, перша швидкість, а тепер друга. Ну, тут він працює на максимальну потужність. І якщо включити назад, то може працювати ось так. А якщо натиснути ось тут кнопочку, то він буде крутитись. Ось така фішка. Кнопка тут працює ідентично, як в шурупокрута. Чим більше тиснеш, тим більша швидкість. Ніколи таким не працював, можливо, на ремонтах мені було би легше. Пробуємо, як він закрутить ось такого. Та, йомайо. Легко. А що нам скаже шурупокрут, до якого ми всі звикли? Буде швидше. Ну, непогано. Непогано. Так, а гвинтокрут? Ану. Та, йомай. Ним все ж таки в разів десять швидше. Є сумніви, що він таке потягне, але спробувати треба. Пробуємо. О, пішло. Ну, вкручує тільки кожен раз потрібно тиснути.
В якості експерименту, чи потягне це шурупокрут на другій швидкості. Ні, на другій не потягне, а на першій. І все, і пішов захист. Естафету прийняв потужний гвинтокрут. Та, він навіть не відчуває цього. Я навіть не впираюся, не напружуюся абсолютно. Я просто шокований. Да, штука реально крута, штука прикольна. Да, до чого техніка дійшла. В якості експерименту самий потужний шурупокрут GTM. Цей вже точно може скрутити і руки, і голову. Так, пішло. Головне тримати дуже сильно. Це на другій швидкості. А ну давайте першу. Та, загнав, навіть не відчув. Але дуже довго, реально довго, і треба впиратися і міцно тримати в руках. Якщо логічно розібратися, то нафіг така байда здоровенна важка треба. Маленький, компактний і справляється набагато швидше, ніж ось такий. Цим дуже круто мішати шпаклівочку, там якийсь клей для плитки. Да, ось це класна штука, щось сверлити. Но ось цим закручувати гвинти – це саме то. Та, легко. Ну, в цього не вистачає потужності. Він крутить, але потужності в нього не вистачає. Не потягне.
Ні, ні, не потягне.
Давай. Ні?
Ні. Не хватає.
Затягнуто дуже сильно.
Ні, не, не тягне.
Не тягне.
Без проблем.
Це легко.
Дотягуй. Без проблем.
Крутий, да?
Да.
Щось хоче, не хоче.
Ну, бачите, типу, підійшло.
Давай.
Закручу. Без проблем.
Навіть таку ржаву, без жодних питань.
Да. Да.
Я вам показав, що жоден з цих гвинтокрутів не буде відкручувати колісні гайки. Для цього є гайковерти. Основне призначення цього гвинтокрута – ти десь працюєш з дахами, тобі немає як впертися, ти десь стоїш на стремянці на одній нозі, тобі десь там треба під дашком щось вкрутити, ось такі якісь гвинтики, це без жодних питань. Руки тобі не викручує, нічого, ти собі не впираєшся і вільно крутиш. Ось, ось це його призначення. Що я вияснив для себе, якщо крутити ось такі довгі шпильки таким потужним шурупокрутом, він їх одразу ламає. А гвинтокрут, він не прикладає стільки зусилля, щоб зламати цю шпильку. Він полегенько з ударом заганяє шпильку, і вона залишається ціла. Що вкрутити, що викрутити. Ще раз розбираю імпакта. Дивіться, як це все виглядає. Плата керування, кнопочка. Ну нічого цікавого немає, безщітковий двигун. Мастило є, підшипники є. Виточки ніби намотані обережно, акуратно. Тут також мастило присутнє, бачите, воно розлетілося по краях, але воно тут є. Дивіться, бачите? Все чудово. Металевий корпус редуктора. Дивіться, і ось цей бойочок, він б'є по ось цим штучкам, і воно по типу як молоточок працює. Хто не знав. Маленький гвинтокрут, металевий корпус редуктора, мастило якесь таке рожеве. Я такого ще не бачив мастила. Дивіться, <laughs> що це за такий якийсь літол рожевий. Хтось таке бачив? Я не бачив, але його тут вдосталь. Вся ідентична схема, як у великому. Бачите, все ідентично. Тут також все ідентично, безщітковий двигун. Дивіться, як гарно намотані виточки. Ну, видно, що бляха, професійний інструмент. Підшипничок, дивіться, металевий, все як має бути. Плата. Ось тут кнопочка, бачите, і платка тут, дивіться, яка абсолютно не така, як в тому, що я показую. Дивіться, все залито герметиком, все герметично. Тут, бачите, щось, щось понапаювало, щось вже відпало. Коротше, зараз Петрович буде махатися з цим, як тепер його скласти вкупу. Ну, виглядає все доволі якісно і непогано. То що ж все ж таки краще, шурупокрут чи гвинтокрут? Я вам показав, що кожен інструмент має своє призначення. І не потрібно зривати руки ось таким великим, щоб він вам ламав гвинти. Достатньо взяти лише ось такий. Він справляється з тою ж самою задачею, навіть краще. Гвинти не ламає, руки не прокручує, він легкий, компактний і дуже потужний. Петрович вам, як завжди, все розжував, показав. Всім дякую і до зустрічі!